Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми познайомимось із 55-м псалмом. Цей псалом, як і більшість псалмів, говорять про переживання, про душевний біль, про утиски того, хто дійсно хоче догодити Богу. І чому таку людину завжди хтось хоче принижувати, хтось хоче обмежувати чимось там, якимось там ресурсами. Ну, про це сьогодні ми прочитаємо. Чому отак відбувається? Тут є певна закономірність. Коли людина перебуває в гріху і не кається, то вона до інших відноситься, особливо до тих, хто йдуть на шлях покаяння, відноситься із заздрістю. І тому вона не завжди усвідомлює, чому вона так поступає. Але саме через заздрість ця людина намагається в будь-який спосіб пригноблювати того, хто йде шляхом покаяння. Всі люди грішні, але вони діляться на дві категорії. Ті, які каються і не каються. Оті, які не каються, вони завжди дихають злобою на тих, хто дійсно хочуть покаятися і змінити своє життя і шукають Бога. Погано, що більшість людей до кінця не розуміють, чому вони поступають так або інакше. Якби люди навчилися піддавати своє життя глибокому аналізу, свої вчинки, свої дії, свої наміри, життя було б зовсім інше, менше було б зла. Тому що люди багато роблять зла просто так до кінця не усвідомлено, по інерції свого внутрішнього стану. Давайте коротенько прочитаємо. Весь псалом не будемо читати, але тут дуже на початку хороші слова. До 9 стиха прочитаємо, на 9 стиху зупинимось. «Помилуй мене, Боже, бо нападає на мене чоловік, і день у день гнобить мене. Щодня нападають на мене вороги мої, бо багато тих, що поборюють мене. Вдень я не буду боятися, бо уповаю на тебе. Богом я хвалюся у словах моїх. На Бога покладаю надію і не боюся, що зробить мені плоть». Дуже хороші слова. Якщо людина чинить утиски, значить це людина плотська, тобто тілесна. І вона сприймає це життя виміром більше матеріальним, ніж духовним. І тому в неї от така поведінка. От, і це ті, хто мають якби біологічне існування, Але воно обмежується якраз тими процесами, які відбуваються в тілі, значить, дихати, споживати там щось, от те, що є. Але людина не шукає для себе духовних шляхів, і через те, як наслідок, вона перетворюється на от таку плотську людину, яка робить дуже багато зла у цьому світі. От, все зло у цьому світі від того, що люди неправильно користуються тими дарами, якими їх наділив Господь. Читаємо далі. Щодня зневажають слова мої, всі думки їхні про мене на зло. Збираються і ховаються, стежать за кожним кроком моїм, щоб уловити душу мою. Тут теж зверну увагу на ці слова. Стежать за кожним кроком моїм, щоб уловити душу мою. Мабуть, бувало в нас таке в житті. Ми не всім можемо там робити зауваження, але є ті, кому ми це можемо зробити. Це, наприклад, наші діти. Так? Ну, священник має право зробити зауваження там парафіянам своїм, от, там, можливо, комусь там із родини ми можемо зробити зауваження, там, начальник своїм підлеглим. І от буває так, що коли ми хочемо підказати людині і бачимо, що вона реально перебуває в проблемі, давайте, скажімо так, така проблема, хтось зловживає алкоголем. І ми бачимо, що це шкодить для цієї людини. І може бути так, що ми підійдемо, от, і скажемо, що ну, в тебе є проблема, тобі треба подолати цю страсть. І та людина може сказати, та ні, це ти помиляєшся, в мене нема проблеми, а ти хіба сам не вживаєш? І так далі. Ну, такі от речі, вони часто, я думаю, відбуваються в нашому житті, що коли ми хочемо допомогти комусь, зустрічаємося із спротивом. І от тому сказано, що стежать за кожним кроком моїм. От, і не за собою от, людина стежить, а за кимось. От це теж ознака недосконалості, ну і неправильних життєвих пріоритетів, коли ми слідкуємо за іншими, а не за собою. Читаємо далі. Вони гадають, що не покараєш ти їх за неправду їхню. Як вони гадають, що їх Бог не покарає? А ніяк, вони про це просто не думають. І це виходить, що вони просто так гадають, що їх Бог не покарає. Боже, тобі відомі всі страждання мої, збери сльози мої та поклади їх перед собою. Запиши їх у книгу твою. От звернемо увагу на цей стих. Боже, тобі відомі всі страждання мої, збери сльози мої та поклади їх перед собою. В деяких перекладах сказано, що збери сльози у сосуд.
А як екзегети пояснюють, оскільки в той час ще не були поширені сосуди, то рідину перевозили зазвичай у міхах. Ці міхи, вони і згадуються у Євангелії, де говориться про молоде вино, яке може розірвати міхи. І тому от в деяких перекладах написано, що «Господи, збери мої сльози у свої міхи». Міхи – це те, що значить, є сосудом, і Господь збирає якби ці наші сльози, якщо вони, ці сльози, праведні або благодатні. От про це поговоримо. А які ж це сльози благодатні? Чи кожного разу, коли ми плачемо, то Господь сприймає ці сльози як дійсно щирі, правдиві? Ні. Справа в тому, що сльози бувають з різної в нас причини, в залежності від того, в якому духовному стані ми перебуваємо. Я можу плакати через заздрість, через свою образу, яка походить із мого самолюбства, із моєї гордині, тому що там зачепили моє самолюбство, і тому я плачу, і так далі. А інша справа, коли в нас є тихі сльози. От оці церкви кажуть, що справжні благодатні сльози – це тихі сльози. І які сльози от угодні Богу, ну, якщо так можна сказати. Взагалі, сказано, що Господь втре всяку сльозу. От. Але ж справа в тому, що коли в нас є правильне духовне налаштування, то і, виходячи з цього, в нас будуть і правильні сльози. Коли ми розуміємо, за що нас гонять, чому нас гонять, коли ми правильно розуміємо несправедливість цього світу, коли ми розуміємо, що багато хто помиляється в цьому житті, і коли нам роблять, чинять якусь біль, то ми усвідомлюємо, чому людина так робить. І тут, якщо по Євангелію ми хочемо жити, то потрібно і нам зрозуміти, що треба і прощати, і любити, і зрозуміти причину того, що людина нам приносить якісь страждання. Тут слова Христа доречні, коли Христос каже: «Господи, прости їм, бо вони не відають, що чинять». От і так більшість людей, які нам завдають болю, вони перебувають наче не в собі, вони духовно недосконалі, вони себе не контролюють, і через те наслідки їхнього життя от мають такі плоди, що вони приносять біль і страждання іншим. Якщо їм відповісти таким самим же ж посилом, то відповідно і ми перемножимо зло. А ми маємо бути отими вододілами, які, от як на березі моря стоять вододіли, коли йде велика хвиля, вони розділяють її на менші, на менші частини, для того, щоб її стримати, заспокоїти. І тоді нема руйнівної сили тої хвилі. Так само і зло ми теж повинні навчитися стримувати. Чим терпінням, тобто не відповідати злом на зло. І тоді ми припиняємо дію зла у цьому світі. Сьогодні таких принципів їх дуже мало. В більшості випадків люди ладні відповідати більше злом на зло. От. І так доволі часто бувало в історії людства, і так є зараз. От, і тому хай Господь допоможе, щоб ми правильно розуміли це життя. Тут лише один варіант. Правильно, по-божому, по-євангельському зреагувати на те, що відбувається з нами, навколо нас. От, і тоді ми зможемо якось, стримати дію зла у цьому світі. А якщо людина шукає оправдання своєму насильству, значить вона не пізнала Христа. От, і от був коментар, у нас знову ж таки там засуджують священників і так далі. Ну, можна, знаєте, зі злоби можна багато чого сказати. І ми знаємо, що є багато дійсно зла, ми цього не заперечуємо. Але багато було Божих угодників. От, і ми через них черпаємо віру, ми з них беремо приклад. От, а не з тих, хто за допомогою факелів бігали по вулицях міст в Європі свого часу і влаштовували так звані Варфоломіївські ночі, коли на основі такої фанатичної релігійної ревності там католики з протестантами вбивали один одного, там різня така була, що страшне. От, через те, що кожен був впевнений в своїй позиції, що вона правильна. Ну, якщо ти взяв в руки меч, от, то значить, ти вже переможений злом. От, так само, а у нас меч який язик. От, і якщо ми дихаємо злобою один на одного, то чи є в нас Божий Дух? От, такі справи. Хай Господь нам допоможе, щоб ми зрозуміли, що таке є Бог, що таке є Божа любов і що таке є істина. Слава Ісусу Христу!